Всім привітики! І це новий випуск найцікавішого пізнавального шоу «На власні очі». Я Ярослав Гринчук, і я покажу вам Кривий Ріг, такий, який ви ще не бачили. Тож, поїхали! Сьогодні я вам покажу щось ніжне та надзвичайне. Як ви можете бачити, позаду мене той самий легендарний ботанічний сад. Тож, ходім. Ідея створення ботанічного саду в Кривому Розі належить професору Євгену Кондратюку, директору Донецького ботанічного саду. Перше рішення датується у 1975-х роках. Відкриття філії відбулося у 1980 році, а вже у 1992 році створено самостійну установку НАН України. Площа саду становить 52 гектари. Це справжній оазис серед гірнично-промислового регіону, повний релакс та відпочинок. Учена база саду включає відділи оптимізації техногенних ландшафтів, інтродукції та акліматизації природної флори, фізіології рослин і ґрунтів, а також спрямовані на розмноження рослин для озеленення промислових територій. У саду зберігається понад 60 видів рослин, які занесені у Червону книгу України. А деякі екземпляри є унікальними для всього регіону, що робить ботанічний сад справжнім музеєм під відкритим небом. Тут можна побачити ковилу, символ українських степів, тюльпани, шренка, лілії, лісові та рідкісні квіти степових схилів. Сад не просто красивий, він охороняє природу, відтворює рідкісні види та навчає, як зберігати наш біорізноманітний світ. До речі, друзі, ми тут у серпні. Сад продовжує радувати відвідувачів своєю квітучістю та цвітовою гамою, такі як помаранчевий, червоний та темно-зелений. Ну, дуже неописуємо і дуже гарно.
На території саду можна зустріти не лише рослини, а й тварин, від метеликів і птахів до земноводних, які знайшли тут свій прихисток серед штучних водойм. Сидячи серед квітучих алей, ти відчуваєш спокій, який огортає серце. Аромати рослин і шепет листя роблять думки легкими, немов вітер. Кожен погляд розриває нову красу, і людина відчуває єдність із природою, радість моменту та тиху вдячність за цей оазис серед міста.
Ну і за традиціями нашого тревел-шоу нам треба взяти якийсь туристичний трофей. В нашому випадку це будуть шишечки. Назбираємо їх і будемо класти на згадку на ту саму полицю.
Ось такі натхненні мандри у нас сьогодні були. Пропоную і вам побачити на власні очі. Па-па-па-па!